Талановитими не стають, ними народжуються. 20 серпня у приміщенні Державного історичного музею відкрилась виставка художника Володимира Черпака. На захід були запрошені працівники музею, депутати міської ради, працівники виконавчого комітету, засоби масової інформації та друзі. Також привітати митця завітали відомі художники міста та району. Уважно роздивляючи картини, гості дивувались.
Він дуже, ну, він митець, він справжній митець, це в нього з дитинства так йому було дано. Я пам'ятаю його з дуже раннього віку, завжди у його була оця хватка вихопити. Ще зовсім малим він вмів достойно щось дуже подібне до справжнього намалювати.
Володимира ще з дитинства захоплював живопис. Навчаючись у школі, майбутній талант брав уроки малювання у відомого художника Олександра Новікова. Згодом працював оформлювачем у Київському національному аграрному університеті. Сьогодні ж займається дизайном. На питання, що саме спонукає писати картини, художник замислюється, але переконує, що мистецтво не покине.
З малого дитинства я малюю досить давно, а потім якось само собою почав розвиватися. От, і, ну, там я ходив на уроки до художника там київського, деякий Новіков Олександр Матвійович. Я не знаю, чи нині він живий. Потім ще працював художником-оформлювачем. Ну, так я по цій стежці, тобто, пішов. От, і бачите результат поки що. Поки що такий, я думаю, надалі буде якісніше, я думаю, щось.
Роботи художника майже миттєво розкуповують, що свідчить про його популярність. З представлених 18 картин 16 прикрашають оселі людей. Талант у Володимира неодмінно є, вважають відвідувачі виставки.
Для мене все красиве, абсолютно все. Мабуть, я вже говорила, що я сама. От мені не дав Бог хисту, і тому я, як тільки людина має хист, а талант, Володін талант видно, мені все подобається, все красиве.
Це перша професійна виставка Володимира. Молодий художник запевняє, що в наступному році представить на розсуд Бориспільській громаді нові роботи, де неодмінно розкриє свої душевні хвилювання та почуття. Євген Трофімов, Євген Саренко. Новини, телеканал Бориспіль.